Вітаю вас! Це дуже цікаве економічне відео, де будуть цифри, факти, причому для всіх. Ну, я сподіваюся, що ви подивитесь економічне відео, задумаєтесь і станете членом клубу економічної мудрості. Там є кнопочка «Спонсорство», так що подумайте. А це поки що дійсно для усіх і не просто відео. А відео, яке розб'є дуже багато міфів і покаже те, що ви навіть не здогадуєтесь. У будь-якому випадку це відео вам пояснить, чому Китай так дивно себе веде під час війни Росії в Україні. Значить, дивіться, є така дуже красива табличка. Це не я робив, робили хтось інший. Я розумію, сказати, ну не дуже видно, не заперечую, да, є свій теж недолік, що він його суттєво збільшити складно. Але я вам, що називається, цифри скажу. Ну, по-перше, дивіться. Це табличка експорта-імпорта Китаю за дві тисячі двадцять другий рік. Ну, звичайно, в доларах, в доларах. Ніхто в юанях не рахує. Якщо ви не бачите, зараз скажу, що за дві тисячі двадцять другий рік експорт Китая склав три цілих п'ятдесят сім трильйона доларів. Тобто мільярди давно вже закінчились, вже все пішло на трильйони. Імпорт дві цілих сім десятих трильйона доларів. Експорта більше, так. Да. Колись було більше розриву, зараз менше. І е, Китай час від часу піднімається питання, а не трапиться так, що експорт і імпорт зрівняються? Ну, поки що ні. Хоча, ну, не виключно, що з часом різниця може бути дуже маленька. Для Китаю це жах. Пояснюю. Значить, дивіться, Україна заробляє на ринку зерна, зерна, у нас нема нафти. А Росія на ринку нафти, на ринку газу. А Китай за рахунок експлуатації китайського народу. Я не жартую. Дивіться, Китай, ну, багато населення. В Китаї дуже дешева робоча сила. Дуже часто ви не розумієте розмір зарплати і робочу силу. Робоча сила — це мається на увазі інтенсивність праці, продуктивність праці. В Китаї декілька разів більше, ніж в Україні. Да, вони експлуатують. Фактично, що відбувається? В Китаї працівникам не доплачують, враховуючи, як вони працюють, а за рахунок цього, да, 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 експортують товари. І на цьому наживаються. Що ж ви хотіли? Тому для Китаю дійсно дуже проблематично Якщо доходи зростають, вони бояться, дуже бояться, що може так трапитись, що доходи так надмірно зростуть у жителів Китаю, що не можна буде експлуатувати. Ну, виникне така ситуація, що е, нема прибутку. Ну, от така ситуація. Тому да, от керівництво Китаю дуже боляче реагує на показник експорт-імпорт, доходи населення Китаю. Мало того, вони на сьогоднішній момент стараються, щоб доходи зростали. Ну, розумієте, якщо доходи не зростають, теж погано, народ бузить. Але треба так, щоб зростали, але повільненько. І от це проблема. Дуже велика проблема. Причому вона не залежить від того, там комуністи, вони не комуністи, вони тільки там по формі комуністи, вони звичайні капіталісти. І тому для їх дійсно бажано що? Ви зрозуміли. Розбагатіти, розбагатіти, розбагатіти. А тепер пару сенсацій. Ну чому сенсації? Тому що, дивіться, от я зараз вам задам запитання. В яку країну більше всього експортують американ... Вибачаюсь, китайських товарів? Ні, ви скажете, США. Да, правильно, не заперечую. Е, США це основна, ну от якщо подивитися структуру експорту Китаю, то якщо так додивитись, ось ось показничок. О, бачите, США. Там п'ятсот сімдесят вісім мільярдів, мама мія. Оце цифра, да? п'ятсот сімдесят вісім мільярдів. Мільярдів доларів. Тобто фактично в структурі експорту Китая частка, ну в даному випадку, Сполучених Штатів Америки складає сімнадцять відсотків. Дуже багато. Тобто, ну, саме-саме основне. Саме. А Росія? Є, є Росія. Тут важко шукати, чесно говоря, мені я навіть тут склад. Десь вона тут сидить. А, вот, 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 вот. <laughs> сімдесят п'ять мільярдів. два відсотки. Просто щоб ви зрозуміли, для Китаю Росія як партнер слабенький. два відсотки. Тобто на сьогоднішній момент, ну скажімо так, втрата ринка США для Китаю це жах. А втрата ринка Росії, ой, да умоляю вас. Ви будете сміятися, але Китай більше поставляє, експортує товарів в В'єтнам. Ну да, бачите, показничок. Більше, більше. Тому Росія, ну да, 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 вона, ну, але. І тому, коли деякі думають, ну як же, та ні. От в даному випадку для Китаю Росія це не такий великий ринок збуту. Україна ще менше, не заперечую. Хоча китайський, китайський, китайський. Для Китаю основний ринок збуту США. Чому товариш Сі сказав, ми будемо співпрацювати з США?
Да, да, да. За сьогоднішній момент, як ви знаєте, торгівельна війна між США і, відповідно, Китаєм, яку Китай програє. Програє. Тому що він не може без США. Не може. Ну от розумієте, яка ще ситуація? Да, дешева робоча сила. Але кому продати? Росія стільки не купить. Треба продавати тільки в Китай. Ой, вибачаюсь, тільки в США. Бачите, навіть я говорився. І така ситуація. Для Китаю саме важливий друг США. Вони лаються, знаєте, от як в сім'ї. Лаються, миряться, але розуміють, що не можуть. Теж от така ж ситуація. Китай існувати без США не може. Але я звертаю вашу увагу, і США дуже залежить від Китаю. Ну вже якось привчились до китайських товарів. І замінити. Трамп багато такої дурні ніс. Ой, ми зараз вернемо виробництво в США. Дурня! Нічого він таке не вернув. Саме цікаве, що якраз робочі місця почали створюватись, коли став Байден. Ні, це нереально. Є світовий розподіл, як би сказати, праці. Да, Китай це майстерня. Да, в Китаї виробляють продукцію. Але поставляють і купують в Сполучених Штатах Америки. От така ситуація. Поміняти нереально абсолютно. Але хочу звернути вашу увагу на такий цікавий факт. Дивіться, тут дуже багато продукції Китай поставляє Гонконг. Це офшор. Це те, що називається, ми посміхаємось, махаємо червоними прапорами, але крадемо гроші. Я багато разів говорив, повторюю, Ц К К П К – це олігархи. Да, вони використовують Гонконг, да, вони використовують білий офшор, да, вони грабують народ Китаю. Але все по правилам. Все з посмішкою, з значком, з червоним прапором. Нема в Китаї ніякого соціалізму, там капіталізм. Але червоні прапори. І те, що вони дуже багато продукції випадково продають через Гонконг, офшорна зона. Це ще раз показує. Хлопці заробляють. Але ладно. Продають так продають, це ж їхні гроші, чому будемо рахувати? Тут ще забув вам сказати, що якщо дивитись не по країнам, а по регіонам, то, звичайно, євроспільнота теж дуже багато купує продукції в Китаї. Ну, якщо брати от регіон, двадцять п'ять відсотків експорту Китаю йде в Є С. Тобто виходить, що? Для Китаю Є С теж важливий, не те слово. Теж важливий, дуже важливий, і залежить.
Але не від Росії. два відсотки. Ніщо. Тобто, розумієте, навіть втрата ринку Росії, ну, це, скажімо так, да, але це не дуже, не впливає. От такий нюанс. Але це експорт. А от імпорт. Ну, ми всі чули, що Росія продає нафту, газ, причому продає з великим дисконтом, мало то Китай знущається, не хоче долари платити, платить рублями, ліс продає, ну, зерно продає і так далі. Дивіться, яка ситуація, якщо взяти структуру імпорту Китаю, то частка Росії чотири відсотки, як бачите, більше, більше. Там грошей виходить, ой, навіть мені важко подивитись, сто чотирнадцять мільярдів, по-моєму. А це воно таке маленьке-маленьке. Тобто, да, як бачите, Китай експлуатує Росію. Да, дійсно, відбувається така ситуація, що для Китаю, ну, скажімо так, Росія цікава, як сировинний придаток. І дійсно Китай в Росії купує нафту, газ, нема проблем. Да, дешево, да, знижка. Але якщо мене спитаєте, а все-таки хто більше всього товарів поставляє в Китай? Ні, не Росія. Не Росія. Росія, бачите, США теж. Ось, бачите де. Тобто, розумієте, така ситуація. От е, США багато купує китайських товарів, але продає в Китай не так багато. Це якраз одна із причин, що постійні ці скандали, що треба зменшити сальдо, щоб Китай, Китай більше купував Китай, е, американських товарів, Китай посміхається, говорить, да, хочемо, але не будемо. <laughs> Така ситуація. Взагалі дуже багато Китай, звичайно, покупає оце Європу, бачите? сімнадцять відсотків. Хоча продає більше. двадцять п'ять відсотків. Да, да. Розумієте, тут теж така цікава ситуація, що виходить так, що Китай як імпортер дійсно купує Європі, в США, але менше, ніж продає. Ця різниця, да, ця різниця оце тут і сидить. Бачите? І завдяки цій різниці економіка в Китаї працює. Завдяки тому, що вони дійсно менше купують товарів в Європі, в США, але більше продають товарів і в Європі, і в США. І отримують не рублі, і не юані, отримують справжні гроші, долари і євро. Те, що дуже любить Китай. Рублі він не любить. Але хочу звернути вашу увагу, що якщо брати по країнам, то найбільше товарів Китай поставляє Тайвань. Да? Звичайно, ви в хвилинку, як Тайвань, а як же ж Китай же ж його не визнає, там же ж він хоче захопити. Я не знаю, що він хоче захопити, але на сьогоднішній момент більше всього продукції з точки зору імпорту Китаю Іде з Тайваня. Да, да, да. Не з США, не з Росії, а з Тайваня. Я так розумію, що цей конфлікт між США і Тайванем більше носить такого політичного, ніж економічного характеру. Я не знаю, наскільки дійсно Ц К К П К хоче захопити Тайвань. Але в будь-якому випадку вони торгують. Дуже активно торгують. Страшенно активно. Це цікаво. Торгують і, і хочуть воювати. Абсурд. Повний абсурд. Скоріш за все, просто заявляю. Але тут ще є цікавий абсурд. Значить, дивіться, в цій структурі серед найбільших країн, куди експортує Китай товари, і е, з яких країн він імпортує, В'єтнам. Ну так, да, В'єтнам потрапляє, якщо по країнам дивитись, то він потрапляє в десятку країн, куди більш, ну, багато Китай поставляє на експорт продукції, і десятку, де він закуповує. Ви знаєте, що між Китаєм і В'єтнамом стан війни? Ні, я не жартую. Там е, в кінці сімдесятих, на початку була війна, тобто, ну, повоювали добре, не заперечую. Але вони так не уклали мирну угоду, навіть перемир'я нема, є тільки угода про припинення вогню. Вони, вони в стані війни. Так, так. Ну от кордон, який між В'єтнамом і Китаєм, це якби лінія фронту. Торгують? Так. Чому? Хоча дійсно, як ви розумієте, був етап, вони там, що називається, один одного на відстані тільки ракетного удара, або <laughs> переторгують. Як? Ну, правда, пройшло багато часу. Де ти? Скільки вже пройшло? Ой, більше сорока років. Підзабулось? Да, підзабулось. І така ситуація. Розумієте, чому Китай так дивно веде себе під час війни Росії в Україні? Ну, перше, тому що він дійсно хоче, щоб війна припинилася. Для нього дуже важливо, щоб світова економіка працювала добре. Експорт, експорт. Ну, розумієте, така ситуація. Він розуміє, що він залежить від США, від євроспільноти. Він це добре розуміє. Але він хоче, щоб було більше покупців, ну, щоб він менше залежав від отців. Дуже хоче. А для цього що треба? Правильно, треба, щоб війни не було. Крім того, Китай залежить, як бачите, від імпорту також, але для Китаю дуже важливо, щоб ціни були понижчі, перш за все на продукти харчування, щоб не треба було піднімати зарплату в самому Китаї. Розумієте, яка ситуація? Політика Китаю, от вони стараються так не допустити соціального бунту, але в той же самий момент, ну, не дати, щоб люди дуже. І вони ж розуміють, якщо ціни на харчування зростають, Треба так зробити, щоб зарплата підросла, щоб дійсно не... Тому що таке тлумачення, вам, можливо, важко зрозуміти, що китайці навчились їсти білий хліб. А якщо тепер вони не зможуть це робити, буде революція. Тим паче, що це цитата якраз китайських політологів. Я зараз поясню. Дивіться, за часів Мао білий хліб не їли, він був страшенно дорогий. Ну, мається хліб із пшениці. Рис, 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 рис саме дешевий. І дійсно дуже тривалий час велика кількість китайців, ну, так бідненько жила, і рис була основна. Розбагатіли. Ні, ну дійсно розбагатіли. І дійсно зараз велика кількість китайців, велика. Є частина китайців, які не можуть собі дозволити купити, ну, хліб із пшеничної муки. Не можуть. Дорого. Але все-таки більша частина китайців це може. Це, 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 а раніше тільки рис. Ні. А тепер розумієте, така ситуація, якщо ціна підніметься, якщо вони не зможуть, ви знаєте, як людям важко відвикнути, от вони могли, тепер не можуть. От це не добре. Тому дійсно Ц К К П К говорить, ні, це, це ризиковано. Тим паче, розумієте, в Китаї там же це ж зразу мільйони людей, мільйони незадоволених, це не дуже добре. Тому для них дійсно бажано, щоб війна як можна швидше закінчилась і щоб, ну, ціни більш-менш впорядкувалися. Щоб можна було, ну, так і піднімати зарплату, і не піднімати. Це теж важливо. В той же самий момент. Китай хоче припинення війни. Але він хоче так, щоб Росія не виграла. Йому і для Китаю Росія це сировий придаток, це васал. Перемога Росії не потрібна Китаю. Поразка, да. Але Китай хоче так, щоб і Україна не виграла. Чому? Ну, тому що якщо виграє Україна, виграє Сполучені Штати Америки, а торгівельна війна між США і Китаєм, як ви бачите, вона є, була і буде. Тому Китай хоче, щоб і Росія не виграла, і Україна не виграла, але війна припинилася. Як це зробити? Ніхто не знає. Тому такі заяви, такі ремарки, розвороти і так далі. Ніхто не знає. Таке протиріччя. От така проблема з Китаєм. І така торгівля. Тобто, як бачите, торгівля багато чого показує. Хто ворог, хто не ворог. Хто ворог, але, виявляється, торгує. З ким якби конфліктують, але торгівля є. Країни, які офіційно в стані війни, купують, продають. Правда, дивно?
Економіка дійсно дуже багато розбиває міфів, які так страшенно люблять розповідати політологи. Про мову, про патріотизм, про шаровари. Це все дурня. Гроші – це основа всього. Якщо хочете зрозуміти, чому почалась війна і як закінчиться, викиньте на смітник ці шаровари і оцю всю дурню про всякі політичні лозунги. А подивіться на гроші. Тоді все зрозуміло. По-іншому ніяк. Все. Да, нагадую. Не забувайте ставати членом клуба економічної мудрості. Там є для вас кнопочка. Називається спонсорство. Все, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.